Всім привіт! Сьогодні у нас 29 червня. І сьогодні будемо підживлювати наш виноград по листу. Ягода у нас вже є у фазі гороху, деякий виноград ще тільки цвіте, тому будемо кропити, обробляти <clears throat> той, що вже зав'язав ягоду. Ось у нас є такий валагровський препарат Плантафол 20-20-20. Так, ми його будемо використовувати 25 грам на 10 літрів води. Так, включаємо наші ваги. Старуємо. Це препарат універсальний. Ним можна працювати. Так, 25. І до цвітіння, і вже і після цвітіння. Так, 25 грам. Так, і зразу друге відро. Майже 26. Так, розколочуємо, заливаємо оприскувач і працюємо по листу. Доволі непогане таке добриво. Все, всім гарних врожаїв.